Ну що ж, всім привіт! Сьогодні у нас приїхала наша, е, як сказати, не відновлена, а новий, е, нова посилка взамін тої, що в мене прийшла пошкодженою. <clears throat> Це у нас з, сай- з лейблу Mondo, перша частина Дюни. Але в делюксовому виданні, тобто це означає, що це А це означає, що тут присутній диск з оригінальним саундтреком і скетчбук. І на цей раз стан ідеальний. Подивіться. Суперово. Так, як ми її вскриємо тут акуратненько. Так. <clears throat> Тут у нас видно The Sketchbook, два диска і оригінальний саундтрек на третьому.
Так, і відразу ми перевіримо. Так, тут у нас буклет. Відповідно. Ми його відразу ховаємо. І дивимося стан дисків. Ну, диски такі, як і були. Не такі, як ті, але такі самі запацькані. Їх треба буде полірнути чи що. Це за скетчбук. Не знаю, що вони з ними тут робили, але сам факт. Це другий диск. І оригінальний саундтрек. Ну, цей кращий. Зараз їх полірну <clears throat> спеціальною щіточкою. Думаю, що буде. Отож, <clears throat> всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте.